Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу на зв'язку з моєю студією. Дмитре, рада вас бачити. Мене попереджали, що ви будете в автобусі, коли буде включення, і будете переміщатися з одного місця роботи в інше. В якій компанії ви зараз, розказуйте?
Компанії кращих фахівців військово-морських сил, які відпрацювали в місті Констанца, Констанца, Румунія, заходи з підготовки. Готуємося проводити різноманітні заходи з розмінування. Ці фахівці вже працюють, в принципі, не перший день, але поспілкуватися з іноземними колегами, відпрацювати в міжнародному середовищі – це завжди цікаво, це завжди новий досвід і завжди корисно, як і для нас, так і для наших партнерів за кордоном.
Я передивилася багато відео з тих навчань сі бриз двадцять двадцять три, які відбуваються цими днями. Я розумію, що неоціненний досвід отримують українські військові від колег з США, Британії, Румунії, Франції, Туреччини, Болгарії і так далі. От ви закцентували увагу на розмінуванні. Розкажіть, будь ласка, більше, які саме новинки зараз з'явилися для того, щоб робити Чорне море, зокрема, і інші водойми безпечними?
Насправді тут питання не тільки у технічному забезпеченні, тут є, відпрацьовувалися елементи щодо організації, щодо роботи штабів, щодо способів комунікації, передачі інформації у відповідності до протоколів і стандартів країн Північно-Атлантичного Союзу. І, відповідно, все це складається з багатьох дрібних елементів, які постійно треба повторювати, для того, щоб набути вже навичок, доведених до автоматизму. І, відповідно, саме цим ми і займалися. Окрім того, комунікація з колегами, вона важлива, особливо враховуючи те, що Чорне море – це море спільного користування, відповідно, в ньому є мінімум три країни-члени НАТО, і ми будемо і далі працювати, тому цей, цей досвід, він є неоціненним. Його не можна придбати за гроші, це лише наполеглива праця нашої команди та наших партнерів.
Розкажіть, будь ласка, про розміновувач, який називається «Ремус». Оце те, що ми зараз показуємо картинку, це фактично те, як відбувається робота з ним, так, під водою?
Насправді, це комплекс заходів, один з елементів якого є робота операторів цього дрону підводного, який призначений для того, щоб знайти ті міні вибухові прилади, для того, щоб їх позначити, відправити відповідну команду вже водолазам, і після цього зможуть ідентифікувати його це вручну і ухвалити відповідне рішення щодо подальших дій, наприклад, на знищення. Тому так, тут, тут багато складових, насправді працювали різні команди, як водолази, так і, відповідно, оператори цих дронів.
День тому президент Зеленський подякував Ес Бе У і військово-морським силам за тріумф у Криму. Розкажіть, будь ласка, більше про цю операцію, наскільки вона є дійсно такою знаковою зараз і які результати пролонговані будуть після того, як тріумфи знищені і Мінськ і Ростов-на-Дону знищені.
Ну, в будь-якому випадку операції, які проходять в глибокому тилу ворога, а це, на жаль, зараз тимчасово окупована територія нашого Криму, вони завжди є багатошаровими, складними і, відповідно, військово-морські сили в цьому кейсі так само брали участь. Наші ракетники набувають тих спроможностей, коли ми можемо з впевненістю сказати, що не лише море ми можемо в такий спосіб забезпечувати, убезпечувати, точніше, від присутності російських окупантів, а й суходол. Тому особливих подробиць ми цього випадку розкрити наразі не можемо, можемо лише зазначити, що він відбувався за нашою участю і результат ви бачили на відео. Для російських окупантів Криму це є дуже неприємною ситуацією, тому що не имеющая аналогів в мірі система П П О чергово показала всю свою неспроможність виконувати завдання за призначенням.
Після цих ударів Росія перевела свої кораблі з Чорного моря до Азовського. Скажіть, будь ласка, це якось їх убезпечує?
Насправді мова зараз йде про три великі десантні кораблі. Враховуючи те, скільки уваги окупанти приділяють зараз забезпеченню периметра навколо Керченської протоки, яке там є скупчення кораблів, катерів прикордонної служби, морської охорони, Еф Ес Бе Ер Еф, а це ми кажемо про десять одиниць, звісно, вони розраховують, що в такий спосіб вони забезпечать їх безпеку, тобто для того, щоб дістатися до них дронами, треба спочатку пройти Керч-, Керченську протоку. Але хочу сказати, що сам готовий Команда і командир корабля Саратов, великого десантного, який був потоплений вже порту Бердянськ.
Скажіть, будь ласка, от м, можна в такий спосіб знищити флот Російської Федерації, як зараз діє Україна? Чи це ну, просто така фантазійна задача і насправді ракетами, морськими дронами і іншими видами зброї знищити таку армаду неможливо?
Це не задача, це мета, і ми маємо, звісно, очистити Азово-Чорноморський регіон взагалі від присутності Чорноморського флоту, через те, що він несе загрозу цивільному судноплавству, через те, що він несе загрозу населенню нашої країни, і, відповідно, домовлятися, як ви бачите, з Російською Федерацією немає ніякого сенсу, вони ніколи не виконують свої зобов'язання міжнародні, самі їх порушують, ще й хизуються цим, тому, відповідно, вихід у нас є лише один. Планомірна робота триває, як ви бачите, поголів'я зменшується цих кораблів та катерів, і, відповідно, поповнювати їх досить складно росіянам в цій акваторії.
Ну і ще одна інформація. Насправді нам оперативний Зе Ес У показав, як буксирують підбитий російський корабель «Самум». Кажуть, що спрацював морський малюк, дрон. Можете розказати, що це за корабель «Самум» і ну, наскільки серйозні там пошкодження у нього?
Насправді сам корабель, він досить цікавий. Насправді це такий особливий клас цих кораблів такого типу, їх не так багато, здається, всього два, принаймні на Чорноморському флоті. Але зараз ми не маємо повної картини щодо подій навколо цієї одиниці, немає достовірної інформації підтвердженої, і тому, відповідно, подробиць ніяких я вам наразі розповісти не можу, особливо враховуючи той факт, що ті самі джерела посилаються на ті факти, нібито це операція Служби безпеки України, і тому, відповідно, маємо дочекатися їхньої позиції з приводу цього кейсу.
Інформація на сьогодні. У Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває сім ворожих кораблів. В Азовському морі чотири, в Середземному, в Середземному морі один корабель. Якась логіка в цьому є з боку росіян? І сім кораблів – це е, що може означати?
І, ну, насправді, серед всіх цих перелічених елементів цікавим я б виділив якраз Середземномор'я.
Угу.
Тому що це угрупування, воно якраз забезпечується за рахунок Чорноморського флоту Р Ф. І зараз вони мають з цим досить великі проблеми через те, що згідно конвенції Турецька Республіка закрила для них Босфор. І, відповідно, ті кораблі, які вже відпрацювали а, у місії з знищення цивільного населення в Сирії, намагаються повернутися, намагалися повернутися а, у свій порт приписки, але, звісно, туди вони потрапити не змогли, а, тому що Босфор закрито для них і, відповідно, а, мають шукати десь інший порт приписки.
Угу.
Тому а, це, що стосується угрупування в Середземномор'ї. Що стосується Азовського моря, там навігація а, досить непроста, там глибини не дозволяють маневрувати вільно. А, тим не менш, те, що там зараз замість звичної однієї чотири, це лише за рахунок того, що вони туди перекинули великі десантні кораблі з метою їх уберегти. Що стосується Чорного моря, там виконують вони свої повсякденні завдання по бойові з охорони оборони пунктів базування та акваторії. Тут чого особливого зараз не відбувається.
Так, і я ще хочу запитати про таку, знаєте, міжнародну ситуацію. Чорне море належить не лише Україні і Росії. Чорне море омиває береги Грузії, Туреччини, Болгарії, Румунії. Якщо ми говоримо, що Росія зараз замінувала великі, великі частини Чорного моря, що це означає для інших причорноморських країн?
Ну, це, звісно, означає досить великий стан мінної небезпеки. Це означає, що море спільного користування завдяки Росії перетворилося на досить небезпечне місце і забезпечує наскільки можливо безпеку в нашій зоні відповідальності.
Угу.
Тому ви бачите, що е, все ж таки потроху розпочинається рух цивільних суден, е, і ми маємо успішні кейси з цього приводу. Тому е, так само всі наші сусіди по Чорноморському регіону стикаються і стикатимуться надалі з е, проблемою, яку створили саме армія в Чорному
Росіяни. Угу. Дмитре, дякую, спасибі за включення. Я розумію, що в екстремальних умовах, в автобусі, з, з цими з їздою по нерівних дорогах, але все одно дякую вам за включення. Спасибі. Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу.